Доброго вечора, ми з України. Все або нічого. Саме так я хочу почати це відео. Сьогодні донецький Шахтар грає матч відповідь однієї другої фіналу Ліги Чемпіонів. Якщо ви не бачили попередніх матчів, то за підсказкою вище або в описі цього відео ви знайдете всі посилання та плейлист донецького Шахтаря в Лізі Чемпіонів. Можете перейти та подивитися. Довго затримувати часу я не хочу, просто знайте, ви повинні підписатись на канал та поставити вподобайку. Для чого? Для того, щоб не пропускати подібних наступних відео на моєму каналі. Все, приступаємо до матчику. Приємного вам перегляду. Ну що ж, дорогі друзі, вирішальний момент за путівку до фіналу Ліги Чемпіонів настає прямо зараз. Ми в Донецьку, ми на Донбас-арені, ми сьогодні приймаємо Манчестер Сіті. Ми за крок до фіналу. Перший поєдинок якимось дивом ми зіграли в нічию на виїзді в Англії. Сьогодні ж я не думаю, що буде дуже багато голів, адже кожна помилка будь-якої команди може гарантувати іншій вихід до фіналу. Що сьогодні буде? Який рахунок? Хто вийде до фіналу? Все це ми побачимо за наступні дев'яносто хвилин. Ну а прямо зараз я пропоную вам послухати гімн Ліги Чемпіонів. Мало хто взагалі вірив у донецький Шахтар, але сьогодні ми знову слухаємо, як лунає на Донбас-арені гімн Ліги Чемпіонів. Ми бачимо повністю заповнені трибуни, які прийшли підтримати свою місцеву команду. Сьогодні буде спекотно, друзі. І так, давайте пройдемося по стартовому складу господарів поля. Донецький Шахтар. На воротах сьогодні стоїть Анатолій Трубін, другий Додо, п'ятий Марлон, шостий Тарас Степаненко, капітан команди, восьмий Маркус Антоніо, одинадцятий Давід Нерес, двадцятий Михайло Мудрик, двадцять другий Микола Матвієнко, двадцять третій Ласіна Траоре, тридцять перший Ісмаїлі, тридцять восьмий Педріньо. Головний тренер донецького Шахтаря Ігор Йовічевич. Ну а тепер стартовий склад гостей. Манчестер Сіті, тридцять перший номер на воротах сьогодні стоїть Едерсон, другий Волкер, третій Рубен Діаш, сьомий Рахім Стерлінг, чотирнадцятий Ляпорт, шістнадцятий Родрі, сімнадцятий Кевін Дебрюйне, двадцятий Бернардо Сілва, двадцять шостий Ріад Марес, двадцять сьомий Жао Кансело, сорок сьомий Філ Фоден. Перепрошую, друзі, головний тренер Манчестер Сіті Пеп Гвардіола. М'яч в центрі поля, саме Манчестер Сіті його буде розігрувати. Донецькому Шахтарю сьогодні я, мабуть, побажаю це вдалої гри та виходу до фіналу, друзі. Вам бажаю приємного перегляду. Ну а ми розпочинаємо. Дуже хочеться, щоб донецький Шахтар зіграв на свіжу голову, щоб донецький Шахтар сьогодні не спішив, не гарячкував, а надійно відіграв в обороні і надіявся на контратаки. Вдалі контратаки. Адже, я думаю, ви, як і я, розумієте, що Манчестер Сіті буде пресингувати, Манчестер Сіті буде показувати майстерність, майстер-клас. Нам потрібно буде просто вистояти, нам потрібно буде просто знайти свою контратаку. Ось, можливо, зараз Педріньо, Педріньо розвертається, не знаходить попереду Ласіну Траоре. Ось зараз він грає через Маркуса Антоніо, той повертає м'яч на лівий фланг. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик, звідси можна пробивати, він не пробиває, віддає на Педріньо. Педріньо з правої ноги пробиває перший удар. Він йде повз ворота для донецького Шахтаря, але ж все ж таки перший удар взагалі від донецького Шахтаря в першому таймі вже послідував. Так, не точно, але пристрілка також потрібна. Ігор Йовічевич сьогодні виставляє на цей поєдинок не експериментальний склад. Я так розумію, він виставляє найкраще, що в нього є. Для чого? Для того, що він дуже хоче вийти до фіналу. А ось у фіналі, мені здається, будуть грати тільки українці. Проти кого ми будемо грати у фіналі? Або проти Баварії, або проти Ювентуса. Саме ця паралельна пара грає також другий поєдинок в раунді однієї другої фіналу. І так, донецький Шахтар в атаці, Тарас Степаненко. Тарас Степаненко на Траоре. Траоре засильно на Маркуса Антоніо. Засильно. Хоча по задумці пас був непоганий. Показують повтор, коли пробивав Педріньо у ворота Едерсона. На жаль, не точно. Доволі непоганий момент. Мені здалося, що Михайло Мудрик буде пробивати за меж штрафного майданчика, але ні, все ж таки знайшов він Педріньо. У Педріньо була більш вигідніша позиція для удару. Тому молодчинка, що пробив. Ось зараз можна бачити роботу донецького Шахтаря. Едерсону не було куди віддавати передачу. На жаль, він знаходиться. І контратака. Рахім Стерлінг. Передача на Кевіна Де Брюйне. один нуль. Ми програємо на двадцять третій хвилині, друзі. Не було як вести Едерсону м'яч. Дуже високо грав донецький Шахтар. І мені здається, це було помилкою.
Швидко вибігли в контратаку містяни. Дуже прикро, але Рахім Стерлінг віддає пас на Кевіна Де Брюйне, якому нічого не залишалося, як тільки забивати в порожні ворота. Не накривають Кевіна Де Брюйне ні Матвієнко, ні Марлон. У першому поєдинку ми також пропустили першими. Є ще час, не засмучуємось, друзі. Йдемо тільки далі, тільки вперед. Маркус Антоніо на Педріньо, той на Степаненка. Степаненко на Нереса. Нерес повертається, Нерес відпочивав. Сьогодні Нерес має бути зарядженим на фланзі. Надіюся, що він покаже майстер-клас. Надіюся, що в нього буде бодай один момент, який він реалізує. Ну а поки цей момент настане, давайте будемо дивитися, як будуть розгортатися події прямо зараз. Михайло Мудрик. Непогана передача на Траоре. Ласіна розвертається і повертати. Хотів повернути на Михайла Мудрика, який вривався до штрафного майданчика. На жаль, перехоплено. Атака Манчестер Сіті. Філ Фоден на Бернардо Сілву. Той далі на лівий фланг. Рахім Стерлінг. Додо проти нього проходить передача. І ось тут на перехопленні діє Марлон. Але продовження атаки Манчестер Сіті. Сілва на правий фланг на Кевіна Де Брюйне. На щастя, той знаходиться в положенні поза грою. Дивимось. Так, вибігав Микола Матвієнко. Молодчинка. В положенні поза грою перебував Кевін Де Брюйне. Все спокійно, друзі. Донецький Шахтар розігрує швидко, швидесенько м'яч. Михайло Мудрик на Маркуса Антоніо, той на Траоре. Ласіна Траоре непогано забігає Педріньо. Педріньо, що зробить Педріньо? Нічого не робить, розвертається, віддає на Антоніо. Антоніо на Траоре, Траоре, ну задовго, задовго. Мені здається, я знаю, що хотів зробити Ласіна Траоре. Він хотів, щоб дочекатися, поки, поки забіжить Маркус Антоніо. Але в нього м'яч відібрали. Рубен Діаш, саме він був перший на м'ячі. Філ Фоден в атаці, Філ Фоден, проти нього Марлон, проти нього Ісмаїлі, м'яч відбирають. Але тут його і втрачають. Рубен Діаш на Кевіна Де Брюйне. Бернардо Сілва непогано на Філа Фодена накриває Марлон, ставить корпус, не дає пройти Фодену. Ісмаїлі спокійно, потрібно вийти з-під пресингу. Педріньо на лівий фланг на Михайла Мудрика. Перший тайм завершено, друзі. Перший тайм завершено. На жаль, ми поступаємось з рахунком нуль один. Щось потрібно змінювати Ігору Йовічевичу.
По перерві. Давайте подивимося, що він зробить. Взагалі, яка статистика першого тайму? А донецький Шахтар один раз пробив по воротам, і Манчестер Сіті також один раз по воротам пробив. Але Сіті забиває, а донецький Шахтар ні. І так, тайм номер два розпочинається. Дві заміни від Ігора Йовічевича я бачу. У нас з футбольного поля пішли Маркус Антоніо та Педріньо. Замість них з'являється Георгій Судаков та Артем Бондаренко. Ці хлопці знають, як грати в півзахисті. Нічого такого практично від легіонерів я не бачив, окрім удара Педріньо на старті поєдинку, коли він не, не точно пробивав по воротам. І в принципі це все. Надіємося на Судакова, надіємося на Артема Бондаренка, надіємось на цих двох українців, що вони підсилять гру в центрі поля. Ісмаїлі дуже добре на перехопленій дії. На Мудрика пас. Мудрик повертає на Ісмаїлі, той на Артема Бондаренка. Бондаренко на Судакова. Георгій. Занадто довго Георгій працює з м'ячем. Родрі в нього відбирає. Одразу відпасовує на Філа Фодена. Філ Фоден. Розвертається Філ Фоден, пересікає центральну лінію на Рахіма Стерлінга, на перехопленні Микола Матвієнко. М'яч продовжує бути у Манчестер Сіті. Удар Фодена! Нарешті! Нарешті! Фух, Анатолій Трубін рятує донецький Шахтар, а не пропускає. Ситуація була така, що ми могли пропустити. Ось яка непогана передача від Ласіни Траоре на Нереса. Нерес! Ну можна забивати! Нерес б'є! Та як? Як Едерсон тягне цей удар? Ну скажіть мені, будь ласка, як взагалі таке можна потягнути? Яка ж передача від Ласіни Траоре на Нереса? Давід Нерес з лівої ноги, з лівої робочої ноги в дальній кут. Здавалося б, все правильно робив. Та він все правильно робив. Але ж як на висоті відіграв Едерсон? Могли забивати, могли зрівнювати рахунок. шістдесята хвилина. Нам це потрібно зробити, адже поки що за сумою двох поєдинків ми не проходимо до фіналу, друзі. Кутовий. Тарас Степаненко на Михайла Мудрика. Мудрик пробиває ще один сейв від Едерсона. Що це за машина на воротах то стоїть така, а? Тарас Степаненко вирішив розіграти цей кутовий. Точна подачка, точніше, точний пас на Михайла Мудрика. І той точним ударом закручував у кут воріт. Едерсон на місці. Едерсон на місці. Ще один кутовий для донецького Шахтаря. Філ Фоден йде з футбольного поля, друзі. Ліам Делап замість нього з'являється. Розігрує знову донецький Шахтар. Кутовий. Нерес отримує передачу від Тараса Степаненка. Нерес вривається до штрафного майданчика. М'яч втрачено. Судаков підбирає на Михайла Мудрика, відпасовує. Михайло Мудрик розвертається на Судакова. Судаков на Михайла Мудрика. Мудрик пробиває по воротам! один Один! Один! Михайло Мудрик! А я вам казав, що буде момент у наших хлопців, які вийшли на заміну. Георгій Судаков стає героєм цього моменту. Подивіться, яку передачу Георгій Судаков віддає на Михайла Мудрика. Те, чого не вистачало донецькому Шахтарю в першому таймі. Не Педріньо, не Маркус Антоніо не віддавали ось таких передач. А якщо і віддавали, то вони були засильні або неточні. А ось тут Георгій Судаков, наш український козак, віддає точнісіньку передачу на іншого українського козака, на Михайла Мудрика. Той забиває, зрівнює надважливий забитий м'яч, друзі, для донецького Шахтаря прямо зараз. Хух! Хух! Ось і перехоплення від Додо. А пішов то з футбольного поля Філ Фоден. Занадто рано Пеп Гвардіола замінив його. А помилився Делап, і саме в нього Додо м'яч відбирає. Ой, як зараз Матвієнко дуже класно у відборі діє. Ласіна Траоре. Яке ж закидання на Давіда Нереса. Давід Нерес, що зробить Давід Нерес? Вривається до штрафного майданчика. Удар! Гол! Гол, друзі, гол! два один! два один! Ось цей момент Давіда Нереса! В попередньому він не забив, і точно такий самий має зараз, тільки на цей раз він пробиває точнісінько в дальню, е, в дальній кут воріт, в дальню дев'ятку, перепрошую. Емоції на висоті, ви подивіться, яка пушка від Давіда Нереса. два один, донецький Шахтар попереду. Ось так бистро змінюється, змінюється статистика у нашому сьогоднішньому поєдинку. Ми вже проходимо далі за сумою двох поєдинків рахунок три два. І зараз Манчестер Сіті піде в атаку. Зараз Манчестер Сіті буде робити те, хух, що робив всю гру в першому поєдинку. Атакував, пресингував. Потрібно вистояти. Будь ласка, хлопці, вистояти, треба вистояти. Подача від Бернардо Сілви. Михайло Мудрик перший на м'ячі. Михайло Мудрик, проти нього Кевін Де Брюйне. Мені здається, Михайло Мудрик може пришвидшитись. Нерес. М'яч втрачено. Рахім Стерлінг на Рубена Діаша. Той повертає назад. Жао Канцело. Кевін Де Брюйне. Бернардо Сілва. Не проходить його пас. Марлон перший на м'ячі. Марлон. Неточна передача. Жао Канцелу. Перехоплення. Рахім Стерлінг, яка ж передача на Бернардо Сілву. Накрити, будь ласка, Микола Матвієнко відлітає. Марлон, м'яч відібрати, удар по воротам. Анатолій Трубін рятує, сейвить. Хух, зібралися. Ох, яка може бути контратака донецького Шахтаря. Давід Нерес, відривається він від захисника Манчестер Сіті. Давід Нерес в штрафному майданчику. Передачка на Траоре, Траоре занадто... А, занадто далеко м'яч відпускає від себе.
Ну як так, Ласіна Траоре? Могли зараз третій забивати. вісімдесят восьма хвилина! Напруга зростає. Рубен Діаш. На Дебрюйне, той на Мареза. Мареза сьогодні не було видно. Нейтралізований Марез повністю нашим Ісмаїлі. Ісмаїлі, перехоплення, одна хвилинка протриматися. Михайло Мудрик головою не точно! Будь ласка, Родрі! На Мареса, Марез скидає на Родрі, знову отримує пас Марез. Ісмаїлі! Ісмаїлі взаді в підкаті просто падає. Матвієнко також в підкаті, м'яч відібрано. Михайло Мудрик в центр. Все, друзі! Фінальний свисток, два один! Донецький Шахтар виходить до фіналу Ліги Чемпіонів. Це щось з чимось ми вистояли. Донецький Шахтар вистояв сьогодні. Сила українців, які прийшли на стадіон підтримувати нашу команду, допомогла. дванадцятий, дванадцятий гравець сьогодні як ніколи допоміг донецькому Шахтарю. І ми виходимо до фіналу. Шість ударів у нас, три в Манчестер Сіті. Найкращий гравець Михайло Мудрик вісім і два має, також Нерес має вісім і два. Але ви подивіться, які оцінки мають хлопці, які вийшли на заміну. Георгій Судаков сімку має. Молодчинка віддав гольовий пас на Михайла Мудрика. І ми зрівняли рахунок. Так, з ким ми граємо в фіналі? А в фіналі ми будемо грати з Баварією. Друзі, Баварія. Шахтар Донецьк, Баварія Мюнхен. Фінал Ліги Чемпіонів. Він відбудеться, як тільки ви набираєте триста вподобайок під цим відео. Надіюсь, сьогодні поєдинок вам сподобався. Якщо так, то підтримайте його вподобайкою та підпискою на канал. На сьогодні в мене все. Всім добра, всім миру. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Будьте здоровенькі! До побачення!